Вітаю, друзі! Сьогоднішній блог треба почати зі слів «Живе Білорусь, живе вічно». Тому що удар по Мачулищах показав, що термін «білоруські партизани» не просто метафора сучасна. Бо тяжко уявити бородатих дідів з автоматами ППШ, які лазять по лісах. Сучасний партизан – це трошки щось інакше. Отже, як повідомляють білоруські джерела, Гаюн, Наша Ніва і інші, найтяжчим у спецоперації білоруських партизанів зі знищення літака далекого радіолокаційного стеження А-50, що належить російським повітряно-космічним, прости господи, силам, комічним, швидше за все. Найтяжчим було не скільки нанести удар, скільки евакуювати героїв з території Білорусі. І за кілька годин учасники цієї операції залишили територію, тому на серці відлягло в організаторів акції. Насправді, ми дуже часто бачимо події Білорусі через офіційні джерела. Небагато хто читає телеграм-канали опозиції, небагато хто дуже цікавиться життям, оскільки Білорусь для багатьох українців – це така бліда тінь блідої молі. І тому після поразки білоруського протесту багато українців так якось махнули рукою. А разом з тим найактивніша частина молодих білорусів, вона не просто воює на боці України, вона розглядає Україну як потенційний інструмент розвернення Білорусі в бік Європи. І так буде. Тому що неспроста представники полку Калиновського, коли зустрічалися з українськими депутатами, представниками всіх фракцій, якраз говорили про необхідність визнати Білорусь тимчасово окупованою країною. Адже на совісті Лукашенка не лише знищення молодих білорусів, протестувальників, а й, по суті, здача суверенітету країни задля збереження особистої влади.
Просто в білорусів не вистачило сил, як в українців. Те ж саме робив і Янукович з нашою країною. Просто в українців знайшлися трохи більше сил протистояти. Ну і Януковичу. Найголовніше, що в нас в силовиків завжди були патріотичні офіцери і генерали. Завжди. І в цьому сенсі Україна зовсім інакша. Але ж чому, власне, навіть українська влада, вона так якось петляє весь час в білоруському питанні? Так, дійсно, білоруська влада не визнана, Лукашенко не визнаний офіційно діючим президентом з боку української влади. Але в Білорусі залишається український посол, і це сприймається як тихе визнання Лукашенка діючим президентом. Мало того, в нас же є родинні контакти. Кубраков. Дядько Кубракова, віце-прем'єра українського. Я взагалі не розумію, за які такі професійні якості і за який розум, і за яку політичну вагу Кубраков став віце-прем'єром. Але дядько Кубракова, Іван Кубраков, міністр внутрішніх справ. І Україна таким чином, ну, маючи такого високопосадовця, Зеленський, по суті, ну, несе свою, скажімо, йоту відповідальності за терор проти молодих білорусів, який розгорнув Кубраков Іван, міністр внутрішніх справ. Це терор проти протестуючих в Білорусі, це справа рук його відомства і його особисто. Тому дивною була поїздка, звичайно, коли Зеленський взяв з собою в Сполучені Штати Кубракова віце-прем'єра, племінника. Це була дуже дивна позиція. Мені здається, що це такий був дивний сигнал Лукашенку, що ось ми і про тебе тут, і твої інтереси полобіюємо в овальному кабінеті Білого дому. Але до діючих партизанів. Треба нагадати, що за кількістю ув'язнених Білорусь, ну, на 10 тисяч населення Білорусь одна з лідерів Європи. В Білорусі зберігається смертна кара, і тепер ще ну, цей квазіпарламент білоруський придумав смертну кару за, по-моєму, за зраду батьківщині чи щось таке. Тобто це спроба загнати тих білорусів, які ще терпимо ставляться до режиму, загнати або в війська, або на російську війну проти України. І це дуже небезпечна гра.
Разом з тим, партизанський рух білоруський молодіжний, він просто унікальний. І, можна сказати, героїзм білорусів, які воюють на боці України, це полк Калиновського, це полк Погоня, це батальйон «Терор», це той цвіт білоруської нації, який здатний буде опанувати постлукашенківську Білорусь. Але найголовніше, що в Литві, в Польщі, в Сполучених Штатах, в Канаді білоруські діаспори, вони сформували дуже, дуже добрі кістяки таких активних інтелектуалів, які здатні будуть після Лукашенка досить швидко привести білоруську державу до європейських стандартів. Що найдивніше, що цей удар по Мачулищах, він дуже точно був розрахований по часу, тому що цей удар, по суті, виставив Лукашенка в дуже неприємному світлі перед його візитом до Китаю. Лукашенко розрахував цей візит на цілих 3 дні. Тобто Лукашенко знову буде пробувати ставати воротами для китайського бізнесу в Європу. Тільки ж всі кордони по периметру, крім російського, для Лукашенка перекриті. Перекриті. Тому і це ще під цей триденний візит, який китайці, до речі, з великою помпою обставляють, в Мачулищах б'ють цей літак. Розлютований Лукашенко зараз через прокуратуру оголосив якісь неймовірні терміни ув'язнення для Світлани Тихановської, для Павла Латушка і ще для багатьох лідерів опозиції. Це свідчення такої безсилої люті перед реальними діями народу. Лукашенко справді сидить на російських багнетах по поясу крові молодих білорусів. І він знає точно, що Білорусь йому ніколи цього не пробачить. Він точно це знає. Але важливо, що його совки, які його оточують, і ставка в його режимі зроблена на совків, на такого дрімучого совка, який ні грама не орієнтується ні в білоруській культурі, ні в білоруській ідентичності. Він совєтський чоловік. Але ж цей совєтський чоловік відмирає. Виховати квазі-совка як альтернативу біло-червоно-білим Звичайно, що Лукашенко не зміг і та й не встиг би, якими б радянськими і кремлівськими методиками він не користувався. Тобто це причіпний вагончик до московського потяга. І московський потяг летить зараз в тартарари. Вагончик спробує врятуватися через Пекін. Такою пропетлять через Пекін не вдасться. Тому що на боці молодих партизан, хочу нагадати, що Білорусь покинуло десь 1,5 мільйона людей за часи Лукашенка. І це найактивніші, найвисокотехнологічніші люди. Тому правда на їх боці, історія на їх боці. Тому я закінчую також цей блог знаменитим білоруським «Живе Білорусь, живе вечір». Ну і разом з тим слава Україні, тому що Україна тепер колиска нової європейської Білорусі. Саме в Україні формується той кістяк національної білоруської еліти, який приведе Білорусь в Європу і в НАТО поряд з Україною, Литвою і Польщею. Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наші думки з вами розділили якомога більше людей. Дякую.